Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, а як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз в Чехії, в Карлових Варах. Жену на пікап на ЗСУ, коротше, да? І дуже змучився, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І, значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, скільки, 49 євро заплатив, поняв? Ну це понти, типу, по європейським меркам це взагалі. Взагалі, самі по собі Карлові Вари. Дуже у німців зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, <laughs> який прайс зробили для них чехи в Карлових Варах? Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обычный готель, понял? З 50 до 250. Чи пустимо то, що було раніше, давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, выходи, не плачь. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 штрафляндія. Коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, а вміє жити, насолоджуватися життям, всі прекрасно це знають. Ну і от що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це німцям. От в усіх готелях. Я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. <laughs> Ці вихідні для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет, поняли? І кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності, ви якісь мазохісти, бо там зробили такі правила, щоб, ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така от історія. Ну, <laughs> от і получає, типу. Так.